Реєстр фантомів. Як Зеленський готує голоси, яких не існує, для перемоги, якої не було.
Но я прихожу на один срок, потому что нас все политики, которые приходят сегодня во власть, все думают о том, а что будет через 5 лет. Не о том, что надо решать сейчас проблемы. Кем я буду через 5 лет? А как так сделать, чтобы я остался?
Міняти мене просто, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. Вийде, що треба домовлятися зі мною.
Не було.
А я
Скільки людей реально проголосує, а скільки додадуть за допомогою мертвих, зниклих, переміщених? Хто перевірить, що кожен голос – це жива людина, а не рядок у фіктивному списку? І головне, якщо ніхто не бачить реального реєстру, то чи потрібні взагалі виборці? У 2025-му реєстр виборців – це не база. Це зброя, і Банкова вже тримає палець на спуску. Ти думаєш, держава не знає, де ти? Насправді вона знає занадто мало, а отже, може приписати все, що завгодно. Почнемо з простого. 1. Загиблі. Тисячі і тисячі українців загинули на фронті, в тилу, під завалами. Але багато з них не внесені до реєстру смертей. І в їхніх іменах нові голоси. Їх ніхто не перевірить, бо хто поставить питання, хто має списки загиблих, хто матиме доступ до даних по фронту? Правильно, ніхто. А Банкова матиме, і вона використає ці тіні. 2. Переміщені особи. Мільйони людей змінили місце проживання. Хтось у Польщі, хтось у Німеччині, хтось десь у селі без реєстрації, але у списках вони все ще там. А якщо вони не проголосують, то їх голос просто візьмуть. Платформи «Дія», онлайн-кабінети, мобільні дільниці – це не сервіс, це механізм легалізації фантомного електорату. Третій. Окуповані території. Сотні тисяч людей у зонах, куди не доїдуть бюлетені, але цифра їх голосування там з'явиться, бо у системі вони є. А отже, їх голоси підрахують. Хто перевірить? Моніторингова місія, місцева громада чи виборча комісія з довірою Банкової?
Четверте. Біженці. За кордоном мільйони. Але чи є виборчі дільниці в кожному німецькому гуртожитку? У польському складі, у словацькому селі? Ні. А отже, частина з них не зможе проголосувати, але їх голос буде. Буде тому, що його створять. Це і є реєстр фантомів, це не база виборців, це алгоритм результату. І саме він забезпечить Зеленському перемогу народу. Того самого народу, який або не голосував, або не мав до чого доступу, або взагалі вже загинув. І поки справжні голоси заховані за війною, евакуацією, хаосом, віртуальні голоси будуть рахуватись у прямому ефірі. І ти почуєш: маємо історичну явку. Народ висловив довіру, Зеленський отримав мандат. Хоча єдине, що він отримає – відтінок легітимності, зліплений з брехні. Якщо ти додивився сюди, не дай фантомам вирішити твоє майбутнє. Напиши: «Я не фантом. Мій голос реальний». Поділись цим, підпишись. Бо серія 28 розкриє, як голоси з'являються у звітах ще до закінчення голосування.
Ми всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволять проводити вибори у воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Но я прихожу на один срок, потому что нас все политики, которые приходят сегодня во власть, все думают о том, а что будет через 5 лет. Не о том, что надо решать сейчас проблемы. Кем я буду через 5 лет? А как так сделать, чтобы я остался?
Міняти мене просто, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю на НАТО. Значить, я виконав своє завдання. Якщо є НАТО і війна закінчилась, значить я виконав свою місію.
Українців довіряють президенту Зеленському, цінують його патріотизм і рішучість. Таке стверджує компанія National Sample, котра разом із чеською NMS Market Research провела опитування серед української онлайн-спільноти у віці 18-64 років. Опитали понад 1000 респондентів, серед яких довіру президенту висловлюють 62%, 42% оцінюють Зеленського як патріота, ну і більш як 39% вважають президента рішучим.
Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами.
Міняти мене просто, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною.
Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з десанта тощо. Все це відбувалося.
Ты втираешь мне какую-то дичь. При полной луне. Вальпурги.
Добрий вечір. А крику було, ой, патретів навишивали. Боже, і морози вдарили з льоду його цілі, весь розділ, статуї, блядь, поробили. Йолки-палки. А оказалося,
Курська операція, я не розумію вообще стратегічного значення цієї операції. Це велика територія, її надо тримати. Це евакуація поранених, це доставка боєприпасів, це харчування особового складу. Ну, це дуже, дуже коштовні і дуже складні процеси, які там відбуваються для того, щоб вони просто стояли і утримували.